Через війну колись густонаселене Зайцеве перетворилося на пустку. На вулицях тепер лише поодинокі люди, переважно пенсіонери. З дому виходять хіба що за хлібом, який привозять українські військові.
Вот солдаты дают хлеб. Вот, не верите, могу показать. Вот они дали. Вот и пирожки дали, и вот и, и хлеб дали, и а то баба Катя дала.
Допомагають не лише хлібом. Українські солдати у Зайцевому і захисники, і медики, і помічники по господарству.
Ну, в кожного які проблеми, там, то бабушки деревину попилять треба, то дров порубати. Маленькі діти є, буває, там згущенки дамо, печення, там, ну.
На цих пагорбах позиції терористів. Звідти ворожі снайпери ведуть прицільний вогонь по блокпостах української армії. Звідти ж у ніч проти вівторка намагалася прорватися диверсійно-розвідувальна група бойовиків.
Десь десять-п'ятнадцять осіб з того боку підійшли. Мета їхнього, їхнього нападіння, то, скоріш за все, або провокація, щоб викликати неадекватну відповідь, або дійсно була мета напасти. Якраз в умовах дуже поганої погоди, сильного снігопаду.
Терористи застосували стрілецьку зброю. Українські військові були змушені відповісти нею ж. Напад відбили, втрат серед сил АТО немає. Ця атака терористів у Зайцевому перша за останні кілька днів.
Два дня назад нормально было. Немножко бахкали. И сто двадцатый, и С П Г, и все прилетало.
До атак диверсантів військовослужбовці тридцять четвертого батальйону готові, не сумніваються у перемозі, а поки затишшя, готуються до новорічних свят. Меню до святкового столу вже запланував отець Юрій. Він тут і священник, і кухар. Перебуває разом із захисниками на крайньому перед терористів блокпості.
Як завжди, салат олів'є, шу- шуба, ще може якийсь салат, український борщ і картоплю.
Перед Новим роком військовослужбовці загадують бажання наступний відсвяткувати вже вдома. А поки що передають вітання рідним та усій Україні за допомогою знімальної групи П'ятого каналу. Ігор Грушко, Орест Пона, П'ятий канал.